Такий ось зійшов ячмінь. Це ось сливка така викидає брунячки. Це сливка. Слива. Ой, а фіалочки які гарненькі в садочку ось. Бачите, які фіалочки гарненькі. Це ось черешня. Такий цвіт викидає. І ось зійшов ячмінь. Бачите, показала вам, який ячмінь у нас. Да. Наскільки буде Володі легше, то ми тут прошлий рік садили картоплю і кукурузу. Тепер тут буде ячмінь. <laughs> Непривично. Ось так. Хочеться вже, щоб погода була гарна, але поки погода в нас підводить нас. <laughs> Буде більше вологи. Волога теж потрібна. Будуть у нас сонячні дні, будемо садити. Вчора вийшла, думала посапати, та так і не сапала. Мокро. Ось так. Зараз покажу, яка вже в мене петрушка. Ось дивіться, яка петрушечка в мене. Уже можна рвати, зелений борщ варить. Яйця є і багато. Жарим, варим, печем. <laughs> Курей багато, то й почалися гарно нестись. І ось такий у мене щавель. Уже можна рвати. Ось такий. А його багато. Він такий здоровий. Це тюльпани тут викопала, пересаджувала. Але пропустила, і вони є.
І вони є тут тюльпани. Будуть ось цвісти. Тут ось не пересаджувала такими, забулася. Хотіла потім, думаю, потім пересадю оці тюльпани. І забулась, там пересадила, а тут ні. Тепер осінню треба тут пересадити тюльпани, того що перестають вони так родити. Мені потрібно петрушку і щавель посіять. Для день благоприятний. Треба 8 числа посію. Оце тут вийшла вчора, поковирялася трошки отут. Бо вже далі і далі бур'янець іде. Ось. Це треба там туди далі висапати. А тут давно садила щавель. Перший соберу, а потім треба буде вирубати його, а молоденький посію. Бо це йде насіння. Яблуньки ожили, вже всі дерева. Ось розпускається яблунька, бачите? Вже всі яблуньки, а ось у мене кущ йошти. Теж листочки вже попускав. Дівчата показували квіти, кущі, в них усе снігом накрило. Цікаво, до нас сніг дійде чи ні? Не хочу снігу. Ну, як дійде, то й дійде. Ось Володя підкидав кучу компостну. Потрібно підгребти. Оце якась малина, бачите, така червона. Червона, такі пагони червоні. Це зять колись дав мені. Вона ціле літо, але така не дуже крупна, але ціле літо вона. Ну, як їсти, то можна, собирати довго її. А тут оце ось малина. Тут червона і біла, але вона перемішала, що я вже й не знаю, яка з них червона, яка біла, вже разом. Домашня, солодка біла. Ну, а там у мене та ремонтантна малина сходить багато. От у мене полуниця. Посадили восени, і дивіться, воно які кущі гарні. <laughs> Треба буде ось, я їх пересапала трошки. Треба буде по мокрому, треба буде по сухому пересапати. І ось така в мене пшениця.
Була рідка, я так хвилювалася, але вона наросла, наче нічого. Колоски будуть крупніші. Небо таке в нас хмарне, не, ну, пасмурне. Правильно сказати, пасмурне небо. Така у нас погода. Сьогодні трішки прибрала під своїм навісом, як я кажу, навіс. <laughs> Ось винесла своїх птахів, але треба їх підкрасити. Ось потрібно мені мостик перекрасити. Да, Володь? Володя воду бере.
А що, Люда, да? Може, ти мене обзиваєш, а я соглашусь.
<laughs> Та ні, я не обзиваю. Що я сьогодні робила? Тут ось трішки прибрала. Ми на зиму все сюди складаємо, а тепер трішки прибрала. Ще не до пуття, але <laughs> треба підкрасити, помити. Ось все облізло. Такий млин Володя зробив. Ні, ми купили цей млин, да, Володь? Да, це ми цей купили млин. <laughs> Ось, треба покрасити треба його. А тут потрібно все прибрати. Ой, буде суха погода. Покрасю тут оце все обдерте, перекрасю. І треба покрасити ворота з цієї сторони. Сьогодні купили мені краску. Краска для яхт, кораблів. 475 коштує банка велика. Дорого, але краска гарна, вона не злазе. Ось все позлазувало, це просту купляли. Все позлазило. А тепер купив дорогу. Вова. Ось таку зелену. Бачите, зелений колір. 455 гривень така баночка. Емаль написано для яхт і кораблів. І Отака ось для фасадних робіт водоемульсіонка. Оце водоемульсіонка 10 чи 12, скільки тут кілограмів, не знаю. 12,6 кілограм. 700 гривень коштує. І краска 455. Хочу хату свою ту, хатину музей побілить і підкрасить на дворі оцю ворота покрасю зеленою фарбою. Ось так. Ну що, показала, розказала, щось показала. Дякую, що за перегляд. Зичу здоров'я вам, миру і всього самого найкращого. Ось так. Ну що, пока. Пока.